Що таке інвестиційна привабливість для будь-якого фонду? Це серйозна компанія, яка має стратегію, яка має команду, яка може цю стратегію імплементувати. І от рівень цієї команди – це зараз дуже важливо, тому що це оцінюють. Ми маємо не лише говорити з ними англійською, а говорити з ними на їх культурній комунікативній нормі. Це важливо. Цьому потрібно вчитися, приділяти увагу для того, для того, щоб ті цінності, ті цілі, які до нас привозить з собою іноземний інвестор, українська компанія могла прийняти, опрацювати і видати, скажімо, повернути як свій K P I. І це те, над чим ми маємо всі працювати, тому що не лише фінансові показники впливають на інвестицію. Дуже великі питання іноді комунікативні виникають.